Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами визволення полог. Давайте подивимося. Пологи визволення. Пологи. Люди сидять в клітках. Безпреділ повний. Хто що хоче, то й робить. Нагнітають ситуацію дуже сильно. Дуже сильні бої. Ну, зараз от бомбіжки були. Прям дуже сильні. Прям дуже сильні. Зараз подивлюсь ще на двох колодах, тому що, ну, карти йдуть не дуже такі. Ну, і не погані, і не хороші такі, знаєте. Дуже моляться за пологи багато хто людей. Прям молитви чую. Але єдине, що вони дуже сильно залякують пологи. От прям людей прям дуже залякують. Так, з приводу ще полог. Я дивилась на тому тижні, що там повинні вони, знаєте, як трошки втікати. Але якось, знаєте, якось дивно вони там втікають. От просто дивно вам скажу. Вони. Подивлюся визволення якраз. Так, що там з пологами, коли наступне мир? Мир наступить по пологам тоді, коли буде переможна така хода наших хлопців. Зараз силою будемо забирати. Просто так не буде. Силою вже є чим. Єдине, будуть і не можу сказати, що не буде руйнувань. Будуть. Дивіться, будуть руйнування, будуть і смерті. І більше, от навіть зараз на цьому тижні повинні там якісь російці здохнути. Визволення. Слухайте, ну і місцеві теж є і поранені, і навіть полеглі. Так що, ну, будьте обережні. Дивіться, ще один нюанс. Там будуть БК, ну, десь там будуть, ми там підемо. БК руйнувати. <laughs> А може не підемо, може просто так якось десь там прилетить якийсь Хаймарс або якась акула, шарк, да?
Дивіться, будь ласка, цивільні люди, які живуть біля таких об'єктів, будь ласка, спробуйте або переїхати, або з'їхати, або щось, тому що, ну, буде гаряче. Уже гаряче, а буде ще гарячіше. Вони як стягували техніку, щоб піти як в наступ в Запорізькому напряму, а ніфіга в них не вийшло. Зараз тягнуть цю техніку назад зруйновану. Там смертей просто капець була яка. Тянули, напевно, так. Знаєте як, це визволення буде не просто зі сльозами на очах, а просто істериками у людей, розумієте? Тому що вони просто на цей момент. Але знаєте, що найбільше погане? Що залишиться між вами ото таке падло, яке було. Другий момент. Ви знаєте, не хочу намовляти на еліту вашого району і вашої області, та й навіть мера, да? Але можу вам сказати, що людина, яка є там високопосадовцем в вашому краї, то просто скотиняка. Тому не можу сказати, депутат чи якийсь там замісник, але є одна людина, яка там з вишки з якоїсь, а він продав за бабло, ще й допомагав російцям. Отак вам скажу. І буде йому гембель. Повісять його самі ж. Самі ж і повісять. Так, ну то таке. Так. Уже, уже, уже. Слухайте, ну визволення по пологам, воно вже не просто вже, а вже, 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 вже. Коли буде повернення, коли буде повернення? Чи будуть руйнування ще? Да, будуть руйнування. По пологам чекайте ще руйнувань. Куди ще, не можу вам сказати. Карта повернення додому. Коли ж ви будете вдома? Давайте подивимось. Є чим і є як. Дивіться, зараз вибирають той якийсь такий, як менш мінімально травматичний спосіб, щоб у вас визволення. Тому що те, що зараз, якби наші зайшли і пішли на рожон, по-перше, наших було дуже багато поранених і вбитих хлопців, і цивільних, там була б м'ясорубка, розумієте? А так, звичайно, десь якісь бої будуть, але щоб так прям, так як в Маріуполі, не будуть.
Ось так вам скажу. По звільненню, я думаю, що десь до лютого місяця. Але ж ви ж розумієте, що це карта Таро. У них якось з сроками може бути похибка. Тому ми так роздивляємося і так плануємо. Ну, це максимально близьке майбутнє, так скажу. Там 2-3 місяці, ось так. Два навіть іде. Вон, бачите, два. Ну, будемо сподіватися, що це буде саме так. Ось так. Пологи, тримайтеся, все буде добре.